Чи початок року влучний час, щоб худнути? Схуднення – це крок, який потрібно робити в правильний час, коли багато факторів спонукають до цього. Дієтологи вважають зимовий період поганою ідеєю для початку дієти на втрату ваги. Навіть організм буде опиратися цьому, оскільки він набирає жирову тканину до холодів. Також українські зимові свята заважають відмовитися від висококалорійної смачної їжі, традиційно в компанії родичів чи друзів. Навіть відвідування спортзали взимку може демотивувати, оскільки організм налаштований на зимове збереження калорій. Тому результати після виснаження вправами, ймовірно, перші тижні будуть мізерними. Весна – найкращий час, щоб робити своє тіло стрункішим, легшим, здоровішим. Скиданню зайвих кілограмів у весняний період допомагає сама природа. Це в один голос зазначають європейські та українські дієтологи. Причини, чому весна – найкращий час схуднути. Перше. Більше світла, більше енергії. З точки зору психіки, світло стимулює радісні переживання, дає енергію діяти. Оскільки світловий день збільшується усю весну, то й рухатися за добу вдається більше, а рух – це спалювання калорій. Друге. Вабить сонячна погода. Теплі весняні дні спонукають до прогулянок, частого перебування на свіжому повітрі. В цей час кров насичується киснем, в тілі пришвидшуються усі обмінні процеси, іде активне спалення жиру. Третє. Весняні овочі та фрукти. Після білкової та високовуглеводної їжі взимку хочеться зелені, перших овочів та фруктів. Весняні плоди багаті на вітаміни та мікроелементи. Вони прискорюють процеси обміну, і організм очищується та зміцнюється. Четверте. В теплу погоду швидше спалення калорій. Тренування на свіжому повітрі в теплі дні призводить до посиленої роботи організму, тому зайва вага піде швидше. П'яте. Стимул, що скоро пора літніх відпусток. Психологічна думка про літні поїздки та фото у купальнику спонукає, щоб покращити свої форми якомога скоріше.
Шосте. Вітамін Д. У зимовий період спостерігається значна нестача вітаміну Д у людини. Дефіцит вітаміну Д позначається на подавленості, хворобливому самопочутті, затуманення розуму. У такому настрої важко думати про схуднення, бо енергії і так мало, а весняні промені сонця дарують потрібну енергію. Сьоме. Зменшення голоду в жарку погоду. Коли на вулиці тепло або спекотно, внутрішні механізми людини починають працювати на зниження температури тіла. Так само, як це відбувається під час перетравлювання їжі. Тіло не подає сигналів про голод, щоб не працювати надмірно. Восьме. Багато однодумців. Ідея схуднення літає у повітрі, тому навесні легше знайти собі товариша або подругу. В компанії період схуднення промайне, і ви вже будете у чудовій формі. Найкращі форми ті, з якими ми себе любимо. Але зупинятися не можна. Варто щодня робити маленькі кроки для покращення свого здоров'я та самопочуття. Найвдалішим часом, щоб почати діяти, завжди вважається сьогодні.